Добрий вечір. Угу.
А я вас бачила в TikTok. Бачила в TikTok. Прямо сьогодні попались ми.
Бачила? Да.
Так.
Але дай вгадаю, ти побачила і не підписалась.
Так. Я ні на кого не підписуюсь.
А на мене підпишешся?
А що мені за це буде?
Троянда.
Одна?
Дві.
Дві? <laughs> Ну, домовимось.
А. П'ять.
За п'ять троянд.
Вообще погано вмовляти когось на тебе підписуватись. У мене ж контент класний.
Цікавий. А чому не мовляти?
То
Чому не зацікавлювати людей, підписуватись на контент?
це теж правильно.
Теж правильно.
В принципі, вважаю, що.
Це такий таргет.
А скільки рочків тобі?
дев'ятнадцять.
Ну і основне, основне питання. Як давно тобі не дарували квіточки?
Ну, місяці три не дарувала.
Ну, красивий був букет, да?
Не дуже.
Ну, дуже.
М.
Бажаю тобі правильного мужика, який буде дарувати квіти на раз на три місяці.
Дякую.
П'ять троянд, правильно?
Так. <laughs> О, дякую.
Тримайся. Щоб воно було.
Дякую, дякую, підпишуся в тіктокі.
Та ладно, <laughs> і в тіктоці вже, да? Ну то все. Бажаю гарного вечора.
Вам так.
Не забудь підписатися.